Пані Наталія, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Росія нібито готова передати Україні тіла військовополонених, про це ми щойно чули, які загинули під час падіння ІЛ-76 у Білгородській області. Принаймні так заявила уповноважена з прав людини РФ Тетяна Москалькова. Що стоїть за цією заявою?
Ну, що стоїть за цією заявою, знають насправді тільки росіяни, і дійсно будь-яка провокація, яку вони намагаються приховати за цим повідомленням, вона відома буде тільки після того, як події отримують свій розвиток. Зрозуміло, що навіть на сам факт і момент цієї трагедії, тобто збиття літака і звинувачення української сторони саме в тому, що вони не бережуть життя військовополонених, вже пролунали відповідні заяви наших компетентних органів про те, як проводиться такий обмін інформацією, як відбуваються взаємоповідомлення і хто як дотримується законів та звичаїв ведення війни.
Ще одна злободенна тема – це тема Придністров'я. На вашу думку, чи чекати провокацій Україні з Придністров'я через звернення невизнаної республіки по допомогу до Росії?
За об'єктивними даними, ми, в принципі, аналізуючи розвиток подій, говоримо про імовірність максимального розвитку подій в інформаційному просторі. Тобто те, що росіяни і намагалися робити напередодні, накручуючи населення і розбурхуючи внутрішню суспільно-політичну обстановку в країні, в тому числі на межі з невизнаною Придністровською республікою, фактично з тимчасово окупованою територією, просто це тимчасовість дуже велика. Але ми говоримо про те, що з нашого боку кордон щільно укріплений, обороняється встановленим порядком, забезпечено його контроль і оборона, і все, що можливо в вигляді проявів будь-якої агресії з того боку, з боку Придністров'я, це диверсійно-розвідувальні заходи типу стрілянина на кордоні, те, що вже ми фіксували з початку повномасштабного вторгнення. Крім того, ми обізнані, що на самій території Придністровської Молдовської Республіки відбувається навчання пілотів FPV-дронів, в зв'язку з чим можна припустити, що ворог може застосувати подібну зброю у вигляді провокації. Але це все поки що на рівні припущення, на рівні імовірної загрози, якій ми готуємось протидіяти.
Стежмо за ситуацією. А от учора ви сказали, що окупанти пішки добираються до позицій ЗСУ в Кринках, бо в них заборона їхати бронетехнікою. А чим зумовлена ця заборона?
Очевидно, що вони настільки вірять в невідворотне просування сил оборони, що розуміють, через деякий час бронетехніка їм буде потрібна, коли і у наших підрозділів на лівому березі з'явиться бронетехніка. Сьогодні вони намагаються протидіяти нам, протиставити нам те, що в них є в достатньому ресурсі – жива сила. Зокрема, м'ясні штурми відбуваються за російським сценарієм саме там, де вони намагаються виграти час або якусь позицію, або якийсь розвиток подій уповільнити і кидають таким чином людей на змушене вмирання фактично. Саме тому у підрозділів, з яких формуються штурмові групи, виникають морально-психологічні проблеми. Там постійно виникає демотивація. Люди не готові йти на штурми без підтримки бронетехніки, тому що класика тактики, тобто так, як книжка пише, як кажуть військові, передбачає обов'язкову підтримку штурмових груп броньованою технікою. Але у окупантів вже понад 200 одиниць сформовано в великий ланцюг вздовж Олешківської траси, де вони втратили техніку при тому, що наші підрозділи мали виключно живу силу.
Угу. От ви згадали про лівий берег Дніпра. Яка там ситуація зараз?
Зараз ситуація залишається контрольованою з нашого боку, тому що, незважаючи на бравурні заяви Шойгу про те, що плацдарм ліквідовано і підрозділи окупаційних військ вийшли на уріз води, вони продовжували після 20 лютого, коли була зроблена ця заява, щоденно штурмувати позиції в Кринках. Кого штурмували? Хіба самих себе? Ні. Зрозуміло, що штурмували наші укріплені оборонні позиції. І продовжують це робити. Але за минулу бойову добу ворог не спромігся на жодну таку спробу. Це знов-таки посилює розуміння, що в не дуже струнких рядах окупантів виникають морально-психологічні проблеми.
Угу. Є інформація також, що війська РФ продовжують виконувати завдання до так званих виборів президента Росії. Це вже згадував наш і попередній гість, і намагаються тиснути на позиції та проводять штурмові дії. Чи вдається їм це?
Я думаю, що виконувати завдання вони будуть і після цих виборів. Не треба ставити собі відповідний рубіж, що 17 березня буде визначальною датою. Цілком імовірно, до цієї дати буде нарощування якоїсь ситуації, намагання створити додаткові загрози для наших підрозділів.
Але штурми будуть продовжуватись в залежності від того, який буде морально-психологічний стан у окупаційного війська, тому що з кожним днем він значно погіршується і вони змушені проводити ротації підрозділів, тобто ті, які вже обізнані щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини і Придніпровському, як вони це називають, напрямку, переміщуються на схід якомога далі від цих плацдармів, для того, щоб їх замінити іншими підрозділами, яким в порівнянні, до прикладу, з бойовими діями навколо Авдіївки, ситуація на Придніпровському напрямку буде здаватися дещо лайтовою, але їх можна використати в тих штурмів, виходу з яких вони ще не знають. А якщо говорити про цифрові показчики, то минулої доби бойової з нашого боку було відбито 4 ворожих штурмів, при цьому 40 окупантів залишилось біля Кринків. Це і невідворотні втрати, і санітарні.
І ще щодо збиття літаків, як ви вважаєте, по факту, чи суттєво впливає російський літакопад на хід боротьби?
Достатньо міцну, таку потужну аргументаційну систему він має, тому що ми бачимо, що ворожа авіація тактична в нашій зоні відповідальності свою активність критично знизила, тобто звела майже до нуля.
Угу.
Ще 2-3 дні тому вони наважились випустити одну керовану авіабомбу по правому берегу, але фактично в той самий час, коли відбувався пуск цієї керованої авіабомби, на східному напрямку почила чергова сушка. І тоді літак з нашої зони відповідальності ретирувався на своє вихідне літовище. Після того ми активності авіації не спостерігали, при тому, що до моменту початку літакопаду вони досить потужно використовували авіацію як додатковий спосіб тиску на наші позиції на лівому березі, бомбардувавши населений пункт і фактично зрівнявши його з землею.
І останнє запитання стосуватиметься Чорного моря. Яка зараз ситуація там і чи ракетна небезпека з Чорного моря не зникла?
Ракетна небезпека з Чорного моря залишається стабільною до тих пір, поки у ворога в Чорноморському флоті існують ракетоносії. Надводні, підводні, але вони споряджені, вони несуть на собі вже заготовлені ракети «Калібр». Так, в них є проблеми з тим, щоб перезарядити ці ракети, але станом на сьогодні попередня оцінка свідчить, в наявності близько 10 ракетоносіїв, спорядження яких може сягати понад 50 ракет типу «Калібр». Нагадаю, ракета «Калібр» – це високоточна зброя, яка застосовується по конкретних об'єктах, зокрема критичної інфраструктури.
І ворог використовував вже їх цього року, 2, 7 січня, і намагався використовувати фактично нещодавно в одній з масованих ракетних атак. Але те, що вони використовують їх надто рідко і намагаються економити, при тому характерним є недорахування ракет. Зазвичай це парне число. А ми фіксували 2 січня, 7 числа фактично по 3 ракети. Це означає, що відбувались технічні збої, тобто не схід ракети. Це може свідчити про неготовність ракетних установок до функціонування в повному режимі. Але втрачати пильності не можна. Треба пам'ятати, що ворогу достатньо 2-3 годин, щоб вивести ракетоносії на пускові рубежі, і з 8, до прикладу, ракет, якими споряджений надводний ракетоносій, хоча б одна – це вже руйнівна сила. Тому нехтувати не можна.